Після слів завжди тиша. Я довго вірив у точні формулювання, наче ними можна втримати сенс. Та кожна фраза має край, за яким починається мовчання. Я бачив, як істина міняє форму, коли її називають голос, і зрозумів, не все важливе хоче бути почутим. Ми часто говоримо, щоб не чути себе, але саме після слів з'являється ясність. Після слів я залишаюсь без пояснень і без ролей. Є тільки присутність те, що не потребує доказів. Час не рухається прямо, він збирається в точках, і кожна пауза важить більше, ніж поспіх уперед. Я навчився не квапитись із висновками, бо вони старіють швидше за досвід, і кожна відповідь завжди тимчасова. Не все має бути зрозумілим, не все завершеним. Іноді достатньо бути уважним. Після слів я залишаюсь без пояснень і без ролей. Є тільки присутність те, що не потребує доказів. Я не шукаю тиші, я вчуся не тікати від неї. Слова закінчились, я